Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавиці. Це надійний аксесуар для фітнесу, бодібілдингу, йоги та занять у тренажерному залі. Виготовлені з дихаючих та зносостійких матеріалів, тому забезпечують комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Протиковзке покриття на долонях покращує зчеплення з обладнанням, зменшуючи ризик травм. Ергономічний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків, забезпечуючи щільну посадку та свободу рухів. Ідеальні для вправ з вагами, тренажерів, турніка або занять на відкритому повітрі. Рукавички допомагають уникнути мозолів, покращити продуктивність та зберегти руки в безпеці.